Вітаю вас, дорогі друзі! Бажаю вам гарного дня! Сьогодні ми побачимо ще два прекрасних поєдинка однієї четвертої фіналу і дізнаємося ще двох півфіналістів чемпіонату світу в Катарі. Хочу просимулювати перший матч між збірними Марокко та Португалії у fifa двадцять три. Кому не цікаво, ви вже можете вимикати це відео, а всі ті, хто залишились, я вам дякую, адже частина зібраних коштів з цих відео ми перенаправимо на зе ес у. Можливо, тут сума не така буде велика, але знаєте, як то кажуть, копійка гривню береже. Кожен чим може, тим і допомагає. Отже, слухаємо національні гімни обох збірних, після чого цікаві факти та історії стосовно цих двох команд. Розпочнемо зі стартового складу. Стартовий склад збірної Марокко. На воротах під номером один буде стояти Яніс Боно. Четвірка захисників зліва направо. Третій Нусайр Мазрауї, п'ятий Наїф Агер, шостий Ромен Саїс, капітан збірної Марокко. Ну і другий Ашраф Хакімі. Центр поля п'ятнадцятий Амалла Салім, четвертий Соф'ян Амрабат, восьмий Адзедін Унаї і трійка нападників сімнадцятий Соф'ян Буфаль, дев'ятнадцятий Юсеф Ен Несірі і сьомий Хакім Зієш, головний тренер марокканців Валід Реграгуї. Ну а тепер стартовий склад збірної Португалії. На воротах під номером двадцять два буде стояти Діогу Кошта. Четвірка захисників зліва направо. П'ятий Рафаел Герейро, четвертий Рубен Діаш, третій Пепе, двадцятий Жау Канселу. В опорній зоні будуть грати вісімнадцятий Рубен Невеш, чотирнадцятий Вільям Карвальо. Під нападником восьмий Бруно Фернандеш, п'ятнадцятий Рафаел Леау і десятий Бернардо Сілва. І, власне, нападник відкриття збірної Португалії, двадцять шостий Гонсалу Рамош. Головний тренер португальців Фернандо Сантос. Отже, в центрі поля розігрують м'яч марокканці. Сьогодні вони грають в червоній формі, португальці будуть грати в білій. Розпочинають цей поєдинок на лівій половині поля, власне, марокканці, на правій половині поля португальці. Бажаємо цим двом національним збірним сьогодні вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. І хочу одразу скористатися такою можливістю і запросити вас на нашу голосову онлайн-трансляцію, яка розпочнеться о двадцятій сорок п'ять. Ми будемо сьогодні транслювати на нашому YouTube-каналі ось поєдинок між англійцями та французами. Тому сто відсотків буде цікаво. Запрошую кожного. Не проходьте повз. Поєдинок буде емоційний та цікавий.
Отже, хочеться розповісти вам декілька цікавих фактів, новин напередодні цієї зустрічі. І, напевно, я розпочну з історії зустрічей цих двох команд. І було в них всього-навсього дві зустрічі. Всі вони у рамках чемпіонату світу. На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Марокко переграло Португалію з рахунком три один. На чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року Португалія здолала Марокко з рахунком один нуль, тому у них по одній перемозі. І сьогодні відбудеться вже третій поєдинок у раунді однієї четвертої фіналу. Друзі, хто ваш фаворит? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви думаєте, хто пройде сьогодні? Чи зробить все ж таки сенсацію повторну? Хоча, яку повторну? Вже марокканці зробили сенсацію. Вони вибили іспанців з однієї восьмої фіналу. Тому сенсація сто відсотків вже за марокканцями. І зараз може бути небезпечно. Буфаль пробиває по воротам Діогу Кошти. Той сейвить удар. Міг зараз Соф'ян Буфаль забивати за марокканців, однак на висоті грає голкіпер збірної Португалії. Збірну Марокко по праву називають головною сенсацією нинішнього чемпіонату світу. Від команди Валіда Реграгуї і першого місця у групі з Хорватією, Бельгією та Канадою ніхто не очікував. Не те, що перемоги над Іспанією в одній восьмій фіналу, що я раніше вам казав, однак Марокко у чвертьфіналі. І тепер інша піренейська збірна стала на шляху марокканців від того, що стали першою в історії африканською командою, яка вийшла до півфіналу чемпіонату світу. Зараз може бути небезпечне. Рамуш тягне м'яч, Рамуш забігає Лео, Лео може бити поворотом, б'є Лео поворотом. І який сейв від Ясіна Боно. Могли зараз португальці виходити вперед, однак, однак Ясін Боно парирує цей удар, переводить його на кутовий. І що у нас? Перший кутовий для збірної Португалії. Власне, Бернарду Сілва коло м'яча, розіграв він його з Лео. Що той зробить? Той поки що чекає, марокканці ніяк його не пресингують, зміщуються ближче до центру. Удар по воротам, але, ну, це, давайте будемо відвертими, це поганий удар був від Рафаела Леау. Цікавий факт, друзі, збірна Португалії забивала Швейцарії стільки ж голів, скільки у попередніх восьми матчах плей-офф на чемпіонатах світу разом шість. А ось Марокко загалом відіграв в плей-офф на чемпіонаті світу два матчі і жодного разу не забивав, якщо не брати до уваги серію пенальті. Ось зараз непогане закидання праворуч на Зієша, проти нього Герейро, він проходить Герейру, пас далі, Ен-Нісірі, ну буде удар по воротам чи не буде, ну. Потрібно було мені вже, здається, бити дев'ятнадцятому номеру нападнику збірної Марокко, однак вирішив він далі відпасувати, і це стало, мені здається, фатальною помилкою. Ще у нас перший тайм завершений, так? Одну хвилинку компенсує арбітер, так, перший тайм завершений. І все ж таки збірна Марокко демонструє захист на вищому рівні. Про це ми поговоримо трішечки згодом. У нас рахунок нуль нуль.
Нічого собі володіння м'ячем за марокканцями шістдесят два відсотки. Португальці сьогодні бігають без м'яча. Отже, тайм номер два. Португалія в центрі поля розігрує м'яч. Надіємось, що ось другий тайм буде хоча б з забитими м'ячами, а то якось, знаєте, дуже сумно спостерігати за тим всім, що відбувається у нашій симуляції. Поки що нуль забитих м'ячів. Але я знову ж таки повторюся, Марокко показує те, що вони сьогодні одні з найкращих на цьому чемпіонаті світу у захисті. Ось зараз може бути небезпечно Рафаел Леау. Ні, вибігає все ж таки він з м'ячем за межі поля, і це буде вільний удар для марокканців. Ну а тепер цікавий факт стосовно марокканців. Вони не пропускали на цьому турнірі жодного голу від чужого гравця, включно з серією пенальті. Лише автогол Агера проти Канади переграв Бону. Їхня оборона найкраща на турнірі. Жодна африканська команда в історії ще не грала три сухі матчі на одному турнірі, крім них. А до загального рекорду Африки за сухими матчами не вистачає лише одного. У Нігерії сім. Стосовно португальців, у них також є цікавий факт. Вони забили дванадцять м'ячів у чотирьох матчах і разом з Англією є найкращою атакою турніру. Рекорд португальців на одному турнірі сімнадцять забитих м'ячів. Це відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Ну а тепер цікавий факт стосовно нападника збірної Португалії Гонсалу Рамуш. Перший гравець після Томаша Скухрави з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, який зробив хет-трик в плей-офф чемпіонаті світу. Також він перший гравець після Мірослава Клози з дві тисячі другого року, який зробив хет-трик у своєму першому старті на Ч С. Ну, власне, подивимося, що сьогодні продемонструє у поєдинку реальному Гонсалу Рамуш. Досить цікаво за ним спостерігати. Зараз всі від нього в захваті, тому надіємося на те, що, в принципі, він не отримає зіркову хворобу, як то кажуть, так, і проявить себе якнайкраще у збірній Португалії. Марокко програвав в основний час лише одного разу в останніх сорок чотири матча. Ще двічі з серії пенальті і не пропускав від чужого гравця в останніх восьми. Сім з цих восьми становлять всю каденцію Реграгуї у збірній. А ось Португалія програвала в основний час тричі в останніх восьми і пропускала в п'яти з них. У нас заміни. Замість Гонсало Рамоша все ж таки на футбольному полі з'явився Кріштіану Роналду. І також була заміна у збірної Марокко. Сабірі з'явився замість Амала Селіма. Ось такі заміни від головних тренерів. сімдесят сьома хвилина зустрічі. Неймовірно сумна симуляція у нас сьогодні. Без забитих м'ячів. Можливо, ось Кріштіану Роналдо, його вихід на футбольне поле додасть якоїсь інтриги. Ще який же ж зараз удар, удар від Бруно Фернандеша, перепрошую. Знову у ближній кут і знову Ясін Боно на місці. Фантастично грає цей голкіпер.
Фелікс з'явився на футбольному полі замість Леау. Ще одна заміна у збірної Португалії. вісімдесят третя хвилина зустрічі. Зараз може бути небезпечно. Сабірі, ну, на правому фланзі. Не вдалося йому розігнати атаку, однак португальці перехоплення. І знову в центрі поля перехоплюють марокканці. Передача на Зієша праворуч. Знову ж таки не точно. Зієш за м'яч не може зачепитися. вісімдесят восьма хвилина зустрічі. Португальці атакують. Бернардо Сілва переводить праворуч на Канцелу. Канцелу на Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду знаходить Фелікса. Фелікс. Удар по воротам! нуль один! Кріштіану Роналду рятує збірну Португалії. Саме він віддає асист на Фелікса, який також вийшов у другому таймі. Ось е, зіграла, зіграла все ж таки заміна Фернандо Сантоса, який випустив цих двох футболістів, що Кріштіану Роналдо, що Фелікс. Ось Роналдо віддає асист, Фелікс забиває. Все ж таки не витримав Яніс Боно навантаження, яке пропонує збірна Португалії. Ну, не постійно ж йому рятувати, не постійно ж їм оборонятися. Ось все ж таки при... припустилися вони помилки і Жао Фелікс, дев'яноста хвилина, ви можете собі уявити, останні хвилини зустрічі, ось, ось так закінчиться, мені здається, наша симуляція. Все, фінальний свисток, збірна Португалії, саме вони проходять далі. Саме вони проходять далі у нашій симуляції. Друзі, якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Всім добра, тримаємось, побачимось.